Всім доброго дня! Знову я в поході. Сьогодні пішов, одніс харчі, сумки татові. Ну, погода, бачите, яка, трошки сніжок, ну, зараз трошки він потепліло, почав тануть. А як я йшов до нього, то ще був морозець, було слизьковато, тому треба було йти пішки, на велосипеді не поїдеш, але щоб сумки не тягнути у руках, я взяв старенький велосипед, повісив на нього і покотив. Тому що відстань немаленька, 3 кілометра, десь чуть більше 3 кілометрів в одну сторону, будемо говорити, що 3 кілометри, то назад 6. Так що, щоб не нести сумки, то було легше для рук, використав старенький свій велосипед. Ну, як завжди, погомоніли, зробив йому, наповнив ванну, покупався він, гарно попарився. Ну, ще ж я підраховував так, щоб було світло, тому що це як вимкнуть, то у будинку не працює насос і тиск води дуже малий, і тоді колонку не включиш. Так, підгадав, зараз добре успів набрати води, поки було світло. І ще погомоніли, та я й собі пішов. А зараз топаю в іншому напрямку. Треба до знайомого сходити, взяти крашанок домашніх. Крашанки зараз подорожчали. На базарі, я не знаю, мабуть, гривень 85-90. Ну, 80-90, скоріше всього. Ну, а я беру поки що по 70 гривень. І ще мені треба так 6 кілометрів, і ще туди, тут походити. Ну, в общій сложності вийде 11-12 кілометрів. Ну, я завжди пішки ходю. Мало коли передвигаюся на автобусах по місту. Хтось каже: "Ого, яка відстань". Ну, для мене це не відстань із-за того, що робота була така, приходилось дуже багато ходити пішки.
До цього, я ж казав, до того, як працювати на залізниці, я працював на заводі місцевому. То як там працював в тих умовах, то якби сказали, що піти десь кілометрів 2, то для мене це було ого, це що. А як розчитався, став на залізниці працювати, то тут приходилось ходити. Ну, робота така, що ходиш пішки. Працював в цехі дефектоскопії, наше завдання було перевіряти рейки, тому є такі спеціальні візки, які важать 100 кілограм. Вони ставляться на рейки, і ото котиш і ультразвуком провіряєш, чи нема тріщин у рейок. І приходилося в середньому проходити в день по роботі кілометрів 6-7. Ну, взагалі, я як підрахував, то дуже багато я находив пішки за весь цей період. Ось рахуйте, якщо за місяць я десь з роботою, не враховуючи холостого ходу, то за місяць я проходив з роботою десь кілометрів 120, 130, ну, десь будемо вважати 120, то за рік це 1300 кілометрів. А пропрацював я десь це 20 років, то це представляєте, що це десь 26 тисяч кілометрів, це з роботою, не враховуючи холосту ходьбу. А якщо врахувати, то це і ще холосту, холосту ходьбу, то це буде десь тисяч 40 кілометрів, це точно. Ну, а останні 12 років, то це я вже не ходив, а сидів за комп'ютером, робив розшифровку запису дефектоскопних візків. То для мене відстань тоді, як ми ходили, це не відстань. Тому все познається в порівнянні, що по роботі як ідеш 4 кілометри, то це таке. Вроді би нікуди не ходив. А 6-7 це, да, привикаєш. Навіть усе останні 12 років, як я сидів за комп'ютером, то все рівно тянуло походити. Ногам нагрузку треба було давати. Тоже було важко і в відпустках, як йшов, то Частенько проходився пішки, тому що ноги боліли із-за того, що не ходять. І це ж намагаюсь ходити побільше пішки, не їздити, тому що тяне, задоволення получаю. Так що багато приходилось ходити, так що це для мене не відстань, так що такі-то справи. А одного разу пам'ятаю, це ще як Оліни батьки жили у селі, то ми приїжджали туди електричкою, а там до села від остановки треба було йти пішки. Раніше автобуси ходили, а потім їх поотміняли, і приходилось ходити пішки, а відстань була теж немаленька, 12 кілометрів. І так ось пам'ятаю, весною треба було мені, ми домовилися з Олею, що треба їхати до батьків. Ну, а після роботи це значить. А по роботі мені прийшлось пройти десь 2 кілометри в холосту, потім 9 кілометрів з роботою, це 11 кілометрів в одному напрямку, і повернутися додому. Також там не було чим їхати до вечора, аж вечором був потяг, то прийшлося йти назад пішки ще 11 кілометрів. І прийшов туди і назад вийшло 22 кілометри. Ну, та я і швидко встиг. Прийшов, як ви думаєте, не ввечері, а ще і у пів другої. Там от відпочили ми трохи, пообідав, бігом за велосипеда. Пшов. Відпочили трохи, взяв велосипеда, а ще і нагрузили два мішка картоплі на посадку. Захотіли там батькам відвезти новий сорт, поміняти сорта. І це загрузили електричку, а потім мішки на велосипеда. А крім мішків ще і брали гостинці з сумками туди ж, звичайно, гостинці, а там батьки теж давали, назад сумки теж преш з гостинцями. І потихеньку ми ще 12 кілометрів з велосипедом, з таким тяжким грузом. І нічого. Приїжджаєш, пішки проходиш, то ще й працюєш. За лопатою вперед на город. Навіть не замічали цього. Зараз, звісно, було б, звичайно, важкувато. Так що ходити приходилося дуже багато, дуже.
А ще пам'ятаю, так колись назбиралося дуже багато тари, стеклотари, баночок, бутилів із села. Та і колись і санки залишилися від Оліних батьків, бо давали, щоб до електрички довезти. Ну, а потім сніг розтанув, не було можливості ті санки тарабанити. І помню, весною, у березні, випав сніжок. Ну, десь багатенько, сантиметрів 10, мабуть, навіть. І я їхав, Оля залишалася вдома, а я і поїхав щось до батьків її. А Оля каже: "Забери саночки. Та й заодно і тарабаниш саночки, щоб дід не переживав". Ну, а щоб саночки порожні не були, то вона наклала баночок туди на санки. Дві великих сумки. Все одно, каже, тобі вже в руках не нести. Будеш на санках тягнути, та і все. Ну, і все було добре. Коли ж я сів у потяг, поїхав собі. А чим ближче я до кінцевої зупинки доїжджаю, до пункту назначення, призначення, бачу, снігу менше, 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 а в Олександрівку приїхав, там його зовсім немає. А в мене дві сумки і санки, і по асфальту. Ой, добре. То я санки на горба, сумки позв'язував, одну спереді, одну ззаді. І з гостинця, дві сумки з банками, і одна сумка третя із гостинцями. І пру собі. А ще бабуля вийшла одна, каже: "Що, синочку, по асфальту не їдуть саночки?" Та ні, кажу. Посміялися. Ну, тоді я трошки зрізав, пішов берегом. А берегом чому пішов? Тому що там травичка, хоч по траві протягнув саночки, було легше. А так згадував ту Олю, згадував, отакі історії були. А ви знаєте, це згадуєш і якось приємно. І ще б таке повторилося б, я не проти. Щоб повернути це хоч на тріньки назад. Та багато працювали, считайте, приїжджали, йшли 12 кілометрів пішки, а там бігом-бігом щось перекусили і за інструмента на город і працювати, а там цілі гектари у батьків були Оліних. Так що приходилось допомагати. І вони, звичайно, допомагали, одні і другі батьки. Так, було, як хоч і важко, но весело. Отакі мої Спогади. Дякую, хто що вислухали. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока-пока, а я пішов далі наматувати кілометри. До нових зустрічей.